Поговоримо про справжню грацію, почуття та непідробні пристрасті. Сьогодні вони панують на сцені Національної оперети України, адже тут стартував спільний міжнародний проект «Вечір аргентинського танго». На заході перебуває і наш колега Олександр Храпач. Сашо, вітаємо тебе. Заочно тобі трошки заздрю, хоча бачу, що ти не в позиції для того, щоб зайняти відповідні танцювальні па. Розкажи, будь ласка, що ж тоді відбувається і, власне, який настрій панує, хто ж танцює і хто заряджає Україну нині пристрасними танцями?
Вітаю, колега, вітаю всіх глядачів. Дійсно, зараз я перебуваю в приміщенні Національної оперети України. Поруч, праворуч, ви бачите за мною прапори України і Аргентини. І це, звісно, не випадково, адже сьогодні в Національній опереті відбувається вечір аргентинського танго. Цю подію чекали, ну, фактично з двадцять першого року. В двадцять першому році почали е, відбуватися перемовини щодо такого заходу в Національній опереті. В двадцять другому вони вже продовжились і, в принципі, на двадцять другий рік і планувалося провести цей захід, але всі ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення окупантів в Україну перечеркнуло всі плани. Тож лише сьогодні, у двадцять четвертому році, ця подія нарешті відбулася. І глядачі сьогодні таки побачили це феєричне шоу. Ось особисто приїхала на захід і посол Аргентини в Україні Олена Летисії Мікусінський. Ось що вона розповідає. Давайте її послухаємо, будь ласка.
Ми маємо ідеальну комбінацію. Ми привезли аргентинську співачку танго Аналію Селіс і відомих хореографів-танцюристів танго Ніколаса Корео і Роміну Гарсія Флеура.
Хочеться ем, дійсно побачити справжніх танцівників, які справді приїхали з Аргентини. І це не просто, знаєте, там культурна якась колаборація, це навіть така підтримка, тому що, ви знаєте, зараз в дуже багатьох посольствах на офіційній сторінці є така е, ремарочка, що не бажано їхати іноземцям в нашу країну.
На глядачів очікувала дійсно сюрприз щодо оформлення сцени. Головна ідея сьогоднішнього вечора у тому, щоб максимально заглибити глядачів у атмосферу Аргентини. Тому декорації були виконані, наче все відбувається в Буенос-Айресі, у легендарному кафе «Тортоні». Буде цікаво поціновувачам не лише танго, а й латиноамериканської музики. Ось що розповідає диригент-постановник Національної оперети України. Давайте його послухаємо.
Цікавий для мене цей проєкт тим, що ми відкриваємо нових для нас композиторів, нових, які не гірше стилістичні, вони мелодійні, вони красиві, вони в стилі мілонги, в стилі танго працювали все життя, і тому сьогодні звучить, ну я скажу, перлини цього жанру.
Я встиг побувати теж на виступі. Дійсно, все заряджено такою енергетикою, і, і солісти, і солістки, і танцівники викладалися дійсно на повну. Ми поспілкувалися з відвідувачами ще до цього заходу і спитали них, що ж вони дійсно очікують від сьогоднішнього заходу. Ось що вони нам розповідають.
Від цього вечора я очікую надзвичайних, надзвичайно приємних вражень, оскільки танго – це відома аргентинська принада і енергійна забава, так би мовити. Тому те, що я побачу на сцені, я сподіваюся, що я не розчаруюсь, тому що це завжди яскраво і завжди еротично.
Хочу зазначити, що у глядацькій залі дійсно не було жодного вільного місця. Вечір аргентинського танго буде в Національній опереті відбуватися ще і завтра. Та квитків, на жаль, немає. Тож інтерес глядачів до таких заходів є і дійсно не виключено, що вони будуть повторюватися і в майбутньому. Тож наразі в мене все. Олеся, вам слово.
Дякую, Олександре. Олександр Храпач про те, як у серці Києва зараз атмосфера Буенос-Айреса. Дослівний переклад Буенос-Айрес – це добре повітря. Бачите, незважаючи на зазіхання Росії, на наш мир та спокій, ми можемо навіть відчувати оці порції пристрасті і доброго повітря попри все.